Всім привіт! Запрошую вас доєднатись до практики для рівної постави. А також ця практика підійде, якщо у вас є періодичні болі в спині, або ж хочеться просто укріпити спинку та ручки. Завчасно попрошу вас підготувати або ж кубік, або ж щось схоже на кубік. Можливо, це буде декілька товстих книжечок, або ж така невеличка товстенька подушка. Вона нам знадобиться надалі. Добре, ми сідаємо зручно і почнемо нашу практику з налаштування. Розправляємо плечики, починаємо заповільнювати, поглиблювати дихання. Відчуваємо свої стопи, голені, відчуваємо колінка, стегна, відчуваємо сідниці, поясницю і повністю весь таз. Ми відчуваємо весь низ тіла, опору в ньому, силу. Далі відчуваємо спинку від куприка до шиї, відчуваємо животик, груди, грудну кліточку, ребра. Відчуваємо свої ручки, як вони стають важкими, спадають по стегнам. Відчуваємо шию, обличчя і повністю всю голову. За маківкою ми ніби витягуємо все тіло вгору і внутрішнім поглядом спостерігаємо, де в тілі затиски, де напруга, де є дискомфорт або турбують якісь больові відчуття. Ми спостерігаємо за внутрішнім станом, емоції, настрій, думки і загалом запам'ятовуємо свій стан, щоб потім подивитись, як він зміниться в кінці. Далі ми робимо 3 глибоких вдихи носиком, 3 глибоких видихи ротиком і підключаємо при цьому ручки. Вдих, видих, вдих і останній. Добре, будемо починати розігріватися і готувати наше тіло до практики. Починаємо ми із шиї, виконуємо напівоберти перед собою, гарненько витягуємо голову до грудної кліточки, відчуваємо свою шию, далі робимо повороти головою за плечі, намагаємось прямо заглянути собі за плечико, але обов'язково відслідковуємо відчуття в шиї.
Руки в сторони, в кулачки і починаємо обертати кулачки вперед і назад. Розігріваємо лікті за допомогою обертів всерединку і обертів назовні. Далі ручки в сторони і ми виконуємо рух плечиками по черзі. Одне плечико прокручуємо вгору, інше плечико прокручуємо вниз. Далі зі вдихом ми відкриваємо ручки вгору по діагоналі, з видихом ручки перед собою скругляємо спинку. Гарненько пропрацьовуємо грудний відділ і гарненько витягуємо спинку. Робимо вдих, ручки вгору і виконуємо нахил в праву сторону. Витягуємо лівий бік і продихуємо лівий бік. Знову вдих, руки вгору, з видихом нахил в ліву сторону. Витягуємо праву ручку вліву і гарненько продихуємо правий бік. Збираємо руки вгорі в замок і малюємо гарненьке амплітудне коло в одному направленні, трішечки і в іншому направленні. Далі ми починаємо з вами основну практику. Ми відходимо на четвереньки. На четвереньках долоньки ми ставимо за коврик, так, щоб великі пальчики торкалися коврика, а долоньки щільно були притиснуті до підлоги. Колінка ми відставляємо трішечки далі, ніби робимо планочку з колін і обов'язково підкручуємо куприк всерединку, підбираємо животик під себе. Ми будемо робити кругові відтискання, які допоможуть нам розігріти наші плечики та грудний відділ. Спочатку виконуємо кругове відтискання зліва направо приблизно 3 рази, потім справа наліво. Розвертаємо пальчики в сторони, долоньки ставимо ширше і ми робимо витягування. Спочатку одну ручку тягнемо до коврика, потім змінюємо на іншу. Знову ж таки, ми робимо по своїм можливостям. Ви самі вирішуєте, наскільки глибоко та низько можете піти. Відпочиваємо, животик вкладаємо на стегна, витягуємо ручки, розслабляємо кисті рук.
Повертаємось на четвереньки, знову в те ж саме положення, коли пальчики дивляться вперед, і ми будемо робити зараз статичне відтискання. Дихаємо приблизно 5 глибоких циклів дихання. Виводимо ручки перед собою по коврику і витягуємо грудну кліточку до коврика. Так само приблизно 3-5 циклів дихання. Повертаємося в попереднє положення, абсолютно все так само, і знову повторюємо статичне відтискання на 5 циклів глибокого дихання. Ми тримаємося, як би важко не було, але ми сильні, ми витривалі і ми можемо. Опускаємося на лікті, ручки збираємо в замочок і знову ж таки грудна кліточка тягнеться до коврика, замочок за головою дотискає нас трішечки, щоб піти глибше. Повертаємося на четвереньки, долоньки ставимо за коврик і пальчики розвертаємо назовні. Знову статичне відтискання, лікті дивляться в сторони. Опускаємо животик на стегна і відпочиваємо. Особливо розслабляємо ручки, кисті рук і плечики. Опускаємось на животик. Ліву ручку витягуємо в сторону, вкладаємо перпендикулярно до тіла і обережно з видихом ми починаємо накочуватися на ліве плечико. Права ручка і права ніжка нас підтримує. Знову ж таки, больових відчуттів тут не повинно бути. Дискомфорт може бути, але ми обережно йдемо в нього. Продихуємо цю частинку. Повторюємо те ж саме на іншу сторону.
Далі нам знадобиться або кубик, або книжечки, або подушечка. Ми вкладаємо на коврик, приблизно між лопаточок ми вкладаємося на те, що у нас є, витягуємо ніжки по коврику, витягуємо ручки в сторони по діагоналі, голову опускаємо на коврик і з кожним видихом допомагаємо грудній кліточці витягнутись, розслабитись. Ми гарненько продихуємо наші грудні м'язи і стараємось підібрати саме таке положення рук, в якому б ми відчули, як вони витягуються. Знову виходимо на четвереньки, зі вдихом прогинаємося в спинки, з видихом гарненько скругляємось. Опускаємося на животик і ми будемо робити кобру. Лікті щільно притиснуті до тіла, дивляться назад. Ми відриваємо лише грудну кліточку і дуже важливо зняти напругу з долоньок, тобто ми або коврик злегка підтягуємо ніби на себе, щоб відчути максимальну напругу в спинки, або ж ми можемо навіть повністю їх відірвати. Відпочиваємо. Далі ми максимально зводимо лопаточки ззаду, прямо долоньки зараз вже відриваємо, лікті тягнуться за спинку, ніжки залишаються на коврику, дихаємо, не заломлюємо шию. Відпочиваємо.
Витягуємо ручки вперед, починаємо з правої ручки, лівої ніжки. Підняли вгору, максимально включили спинку, дихаємо. Далі ліва ручка, права ніжка. Відпочиваємо трішечки. Заводимо руки в замок за спинку, замок відтягуємо назад і тут уже одночасно ми відриваємо грудну кліточку і піднімаємо ніжки вгору, стопи разом. Опускаємося. Руки ми вкладаємо по вуголкам коврика, ніжки по вуголкам коврика, ліву ручку переносимо до правої по діагоналі і права ручка згори, з видихом ми розкручуємося вгору, праву ручку тримаємо над підлогою, не вкладаємо її і дихаємо. Повторюємо на іншу сторону, за лівою ручкою тепер розкручуємося. Переходимо, лягаємо на спинку, беремо колінка в свої долоні і починаємо обертати їх по колу в одному направленні. Масажуємо поясницю, куприк, трішки спини в іншому направленні. Підтягуємо колінка до себе, підборіддя до колін, скругляємо спинку і можемо трішечки поперекочуватись вперед-назад, в сторони.
І зараз ми зробимо коротеньку шавасану. Ми опускаємо ніжки вздовж коврика, ручки вздовж тіла, видихаємо, закриваємо очі. Робимо глибокий вдих носиком і глибокий видих ротиком. Розслабляємо свої стопи, голені, колінка. Розслабляємо всі поверхні стегон. Розслабляємо сідниці, поясницю, таз. Розслабляємо спинку, животик, ребра, грудну кліточку, плечики. Розслабляємо лікті, передпліччя, повністю долоні. Розслабляємо шию, обличчя, в особливості очі, щоки, брови та лоб. Розслабляємо голову. Все тіло спокійне, повністю розслаблене. З кожним видихом ви звільняєтесь від напруги, затисків, дискомфорту, а з кожним вдихом наповнюєтесь спокоєм, розслабленням, відчуттям безпеки, внутрішньою тишею та опорою. Добре. Поступово почніть рухати пальчиками рук, пальчиками ніг, стопи натягніть на себе, від себе. За ручками потягніться, пробудіть себе, своє тіло заново. І дуже обережно перекочуйтесь на бік, піднімайтесь на коврик, сідайте або на колінка, або в лотос. Ми будемо завершувати практику. Закривайте очі, розправляйте плечики, долоньки вкладайте на ноги.
Поспостерігайте, як змінився ваш стан після практики, як зараз себе почуває тіло, як зараз внутрішній стан, ваш настрій, ваші емоції, думки. Відчуйте, як цей стан стає вашою опорою, вашою підтримкою, вашим наповненням. Злегка посміхніться, пустіть посмішку всерединку, пустіть всерединку гарний настрій, розслаблення. Відкрийте свої серця для любові, вдячності і спробуйте прожити сьогоднішній день або залишок дня з відкритим, наповненим серцем, помічати кожен момент, кожну деталь і бути вдячними за це. Я дякую вам за цю практику, бажаю вам бути в безпеці, наповнені, не забувайте турбуватись про себе і, звичайно, я буду вдячна за ваші відгуки. Всім намасте!